Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні пропонуємо вам огляд будинку, який розташований у селі Погоріла Гайсинського району Вінницької області. Друзі, не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок з загальною площею вісімдесят квадратних метрів. Будинок містить три кімнати та усі зручності будинку в наявності. В будинку нещодавно зроблений косметичний ремонт, але новий власник зможе облаштувати все інакше за своїм смаком. Загальна площа ділянки становить п'ятдесят соток. На неї розташовані усі необхідні господарські споруди. Є літня кухня, сарай, погріб, є теплиця. У селі є уся необхідна для комфортного життя інфраструктура. Є школа, дитячий садок, є зупинка громадського транспорту та магазини. Відстань від міста Умань тридцять сім кілометрів. Будинок продається без комісії для покупця та можливий торг. Друзі, якщо вам сподобалась ця пропозиція, ставте лайк цьому відео. За додатковими питаннями звертайтесь безпосередньо до продавця. Посилання на оголошення ви знайдете в описі під відео. Підписуйтесь на наш канал. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.